Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні ми хочемо ознайомити вас із нашими новинками. Це міні-пили, акумуляторні. Маркировка їхня PKA30 та PKA44. Основна відмінність – це то, чого ми всі так хотіли. Ці пилки оснащені масляними бачками. Комплектація. Почнемо з PKA44. В комплекті йде акумулятор на 1,5 Ампер-години, звісно, зарядний пристрій до нього, два типи шини 6 та 8 дюймів, на них, звісно, є ще й ланцюг, як на один, так і на інший. Модель PKA30 постачається тушкою, але все ж таки в комплекті ми маємо шину, ланцюг та чохол. До цієї моделі ви вже можете самі обрати ємність акумулятора, який вам потрібен. 2 ампер-години, 4 чи 8. Або ви можете використовувати ті, які у вас вже є від нашої фірми. Ну а зараз більш ретельно роздивимось кожну із моделей. Перша це в нас буде PKA44. Дивимось. Двигун безщитковий, розташований збоку, тобто перпендикулярно до шини. Бак для мастила, для змащування ципку. Має ось таку цікаву кнопку. Хто робив на бензоінструменті, дуже схожа на кнопку праймера. Це примусова подача масла, не автоматична. Хоча це теж набагато зручніше, ніж було до цього, коли треба було капати на саму шину та ланцюг. Далі, сама пилка має прогумований хват. Звісно, є запобіжник від випадкового запуску, скоба для захисту руки, щоб не хлиснула по руках якась тоненька гілочка. І ще одна дуже приємна річ. Доступ до шини та до регулювання натягу ланцюга безключовий. Вам не треба в кармані мати ще до якусь викрутку чи десь якийсь ключик. Чорний вертлюжок фіксує щоку, жовтий регулює натяг ланцюга. Зверху шина має захисну відкидну кришку. Для контролю залишку мастила пилка оснащена ось таким віконцем. І, як ми казали, шини 6 та 8 дюймів оснащені, по-перше, зірочкою на передній частині. Далі маємо спеціальний пристрій для регулювання натягу ланцюгу. Якщо вам прийдеться міняти шину, не обов'язково шукати шину ось цим пристроєм. Його можна звідсіля зняти, викручуючи один єдиний гвинт, взяти звичайну шину та перестановити її на нову. Об'єм масляного бачка тут, звісно, дуже невеликий, але це і невелика пилка, міні-пила. Далі мастило попадає саме туди, куди потрібно. Розхід самого мастила буде набагато менше, ніж ви будете крапати на шину та на ланцюг.
Механізм подачі мастила дуже простий, як двері, але й зламати його також неможливо, хіба що поріжете кнопку. Поміняєте. Модель PKA30. Так само маємо безщітковий двигун, але розташований він вздовж шини. Редуктор болгарочного типу, тобто маленька шестерня конична та велика. Далі маємо масляний бак. Тут же подача мастила автоматична. Знову ж таки, дуже зручна річ, як безключовий доступ до шини та регулювання натягу ланцюга. Для вашої безпеки пилка оснащена запобіжником від випадкового запуску двигуна. Ним користуватися буде зручно як правші, так і шульзі. Ергономіка. Інструмент дуже зручно лежить в руці. Контролювати його допомагає нам гумове покриття. Маємо захисний кожух. Беремо акумулятор, під'єднуємо і дивимось балансировку. Інструмент дуже зручно лежить в руці, добре збалансований. Для кращого контролю маємо гумове покриття як для однієї, так і для іншої руки. Також для вашої безпеки є скоби захисні, як для одної, так і для іншої руки. Іншу руку ми використовуємо, коли нам краще треба контролювати наш інструмент або більш точний різ зробити. Для зручного зберігання вашого інструменту на цієї скобі ми маємо ось таку виїмку. Підвісили на гвіздок, інструмент не заважає під руками. Але якщо ви так його зберігаєте на зиму, краще злийте масло та підкладіть що-небудь, бо воно потрохи все одно буде крапати. Інструмент оснащений віконцем для контролю наявності мастила, тому що тут воно подається автоматично, треба частіше за цим слідкувати. Кришка масляного баку кріпиться, ми її загубити просто так не зможемо. Треба постаратися. Ну а зараз давайте подивимось і послухаємо, як вона працює. Як ви бачите, розганяється вона повільно, а зупиняється швидко. Плавний пуск подовжить ресурс роботи вашого інструменту. Хочу зауважити, цей інструмент називається міні-пилки. Це ваш помічник у садочку, при якомусь незначному будівництві, десь парканчик підрізати, може бути, стріху десь підрізати чи дошку якусь. Тобто нетривалі та невеликі навантаження. Це міні-пилки. Якщо вам потрібно заготувати дров на зиму, будь ласка, є модель PKA 40/2 та новинка PKA 36. 40/2 на 2 акумулятори, PKA 36 на 1 акумулятор. Це вже робочі лошадки. Виконуйте великі роботи саме таким інструментом. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Нагадаємо, модельки PKA 30 та PKA 44.
Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарі. А вам на все добре, користуйтеся з розумом, придбайте за потребами. До побачення!